Президент України Володимир Зеленський пропонує обміняти місто Білгород на членство України в НАТО. Послухайте, будь ласка, пряму мову.
Останніми днями все більше заяв і коментарів звучить про те, що в обмін на мир, в обмін на членство НАТО Україні доведеться віддати частину своєї території. Як ви ставитеся до цих заяв? Що Так.
Обмін території? Готові обміняти Білгород на наше членство в НАТО. Дякую.
Це унікальна подія. Нарешті президент України почав мислити так, як мислю я, так як я вже багато років пропагую ідеї соборності українських земель і визнаю і визначаю наш Білгород як саме наш український Білгород. І тому дуже добре, що перша людина в державі починає думати в правильному напрямку. Зрозуміло, що ми не можемо поступатися українськими територіями, і в часі, коли прийде наша перемога, ми повернемо Білгород собі. Ми повернемо Білгород в склад української держави, але на даному етапі це дуже хороший політичний хід президента України Володимира Зеленського. Він мислить правильно, він повинен частіше дивитись мої відео і ставати все більшим і більшим українцем, і допомогти нам створити величну і соборну українську державу в межах від Берестя по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і на зеленому клині. Слава Україні! Слава величному українському народу!